Жахливі кадри надходять з низки українських регіонів після російських обстрілів. Ворог запускав шахеди. Кілька з них влучили по житловій забудові столиці та на Київщині. Є постраждалі та загиблі. Після ударів перебої зі світлом фіксують у Запоріжжі та в Херсоні. Важка ніч пройшла на Дніпропетровщині. Там пошкоджене житло людей. Про все це і не тільки говоримо в деталях у цьому випуску. Прошу вас підписатися і розпочнімо. Перше повідомлення про атаку на столицю надійшло від мера Віталія Кличка о двадцять першій сімнадцять. Пише у соцмережах, на лівому березі працює наша П П О по безпілотниках. Опівночі кияни могли чути вибухи і неспроста. Виявилося, що російські агресори поцілили у житловий будинок у Дніпровському районі, палає на верхніх поверхах. Але згодом Кличко уточнив, що загорілося все ж таки не житлове приміщення. На місці вже працювали оперативні служби. Повідомляється також, що у Голосіївському районі столиці теж зафіксовано падіння уламків. Там палала офісно-складська будівля на площі двох тисяч квадратних метрів. Також сталося загоряння металевого контейнера. У Подільському районі також сталося падіння уламків на багатоповерхівку. Була пожежа на верхньому поверсі, але містяни стверджують про приліт і змогли зафільмувати момент влучання. Лиш подивіться.
Да. Прямое попадание.
Станом на першу годину ночі у Подільському районі знову загорівся будинок. Запалало на шістнадцятому поверсі помешкання людей, проте уже за іншою адресою. Інформація щодо постраждалих уточнюється. Далі ви можете побачити перші хвилини після удару по одній із будівель.
Не можуть зайти в квартиру. Вибивають двері. Ужас якийсь.
Аналогічна ситуація була у Дніпровському районі. Пошкоджено вікно, підлогу та стелю однієї з квартир. Відомо також, що зайнявся автомобіль. Станом на другу годину ночі Віталій Кличко повідомив про перших сімох постраждалих. Одного із них госпіталізували, іншим медична допомога була надана на місці. Очільник міста підбив підсумки російської атаки. У Дніпровському районі уламки збитого Б П Л А влучили у житловий будинок. Сталася пожежа на верхніх поверхах. Там же решта дронів впали на нежитлове приміщення, на заклад харчування. У Голосіївському районі зафіксували їх падіння у промзону, а на Подолі частина Б П Л А впала на багатоповерхівку, що також призвело до пожежі на верхньому поверсі.
Без жертв не обійшлося, на жаль. Зранку в Де Ес Ен Ес розповіли, що під час розбору завалів Голосієво рятувальники виявили тіло дитини. Тіло чоловіка знайшли на цьому ж місці раніше. Це виявилася п'ятирічна дівчинка з батьком. У Дніпровському районі виявили тіло загиблої жінки. Евакуйовано з будинку двадцять сім осіб. У Нацполіції додали, внаслідок атаки ворога восьмеро осіб отримали різні травми, троє загинуло. Наймолодшому постраждалому внаслідок російської атаки лише одинадцять місяців. Гучно було також на Київщині. Відомо про двох постраждалих внаслідок атаки Бе Пе Ел А у Бучанському районі. У них незначні травмування уламками та гостра реакція на стрес. Там також пошкоджено три приватні будинки та автомобіль. Ще один приватний будинок пошкоджено у Фастівському районі. У Броварському районі ліквідована пожежа на підприємстві. Також там пошкоджено приватний будинок, сталося загоряння складу і трави. Тепер щодо інших регіонів. На Харківщині село Печеніги було двічі атаковане безпілотниками. Зайнявся дах будівлі, РЕМ та освітній заклад. У Геніївці дрон пошкодив приватний будинок. Кабами ворог бив по селу Борова, горіли конструкції та модульна медична будівля, два автомобіля швидких. Є поранена літня жінка. Без ворожих еф пі ві-дронів не обійшлося. Вони проявили свою активність у населених пунктах Клинова, Новоселівка та у Вовчанську. У обох постраждали троє людей. Не стихало у Дніпропетровській області. Ввечері ворог поцілив по Нікопольщині дронами «Камікадзе», атакував районний центр. Пошкоджена інфраструктура, люди не постраждали. За уточненою інформацією, через вчорашній артобстріл Нікополя, що стався надвечір, побиті приватний будинок та гараж, зачепило і лінії електропередач. Уже зранку ворог завдав удару кабом по Межівській громаді Синельниківського району. Потрощені два будинки, минулося без загиблих і постраждалих. Херсон залишився без світла, особливо його центральна частина. Все внаслідок злодіянь агресорів. Енергетики намагаються відновити електропостачання. Загалом в регіоні від обстрілів постраждало сорок населених пунктів. Противник пошкодив багатоповерхівку та двадцять два приватні будинки. Також окупанти понівечили господарські споруди, гараж, сільгосптехніку та приватні автомобілі. Поцілили по фермерському господарству. Через російську агресію три людини дістали поранення. На Миколаївщині постраждали Очаківська, Куцурубська та Галицинівська громади. Туди росіяни запускали еф пі ві-дрони. Відомо, що ушкоджень зазнала освітні заклади, дачний будинок та загорівся автомобіль. Була загроза ударів кабами по Запоріжжю, але ворог обрав за ціль інший населений пункт, але не уточнюється вид ворожої зброї. В регіоні є перебої зі світлом, їх планують вирішувати, коли стане безпечно. Отже, згідно даних повітряних сил, за минулу добу нашим оборонцям неба вдалося знешкодити дев'яносто сім російських ударних дронів із ста сорока семи.
Повітряний напад відбивала авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. Ще двадцять п'ять цілей локаційно втрачено. Команда каналу «Сейчас» співчуває родинам загиблих, а пораненим якнайшвидшого одужання. Підписуйтесь та ставте вподобайку цьому випуску, аби про російський терор ніколи не було забуто. Чергова масована атака шахедами сталася учора ввечері. Росіяни запустили по мирним українським містам майже сто вісімдесят дронів. Терористи авіацією б'ють по Сумщині та Херсонщині. Без поранених та загиблих, на жаль, не обійшлося. У містах значні руйнування. Більш детально розповім далі я, Ангеліна Швець. Ви на каналі Сейчас, оформіть підписку на нас, відповідна кнопка внизу під відео. І давайте розпочинати. Близько двадцять третьої години мер Києва Віталій Кличко повідомив про рух ворожих безпілотників. Спершу на лівому березі, згодом цілі потрапили до центру столиці та на околиці, поруч із Пущею Водицею. У місті працювало П П О, тож кияни могли чути ось такі звуки. Згідно інформації від Де Ес Ен Ес, від падіння уламків Б П Л А загорівся житловий будинок. Сталося це у Подільському районі на третьому поверсі трьохповерхівки. Вогонь перекинувся на мансардний поверх. Під час гасіння вогнеборці евакуювали чотирьох людей. Постраждалих немає. Без наслідків атака не обійшлася на Київщині. Там дрони кружляли біля Іванкова, Бородянки, Переяслава, Яготина та Димерки. Як повідомили в ОВА, через падіння уламків збитих цілей у Вишгородському районі сталося загоряння трав'яного настилу та лісу. Пожежі оперативно ліквідовані. Також падіння частин Б П Л А фіксуються на відкритій місцевості поза межами населених пунктів у Броварському та Бучанському районах Київщини. Понад десять ударів завдали росіяни по Запоріжжю. Внаслідок атаки відбулися займання житлових будинків, приватних авто, об'єктів соціальної інфраструктури. Пошкоджені газопроводи, вибуховою хвилею та уламками пошкоджено сусідні будинки. Очільник Запорізької ОВА повідомив про трьох загиблих, серед яких дівчинка чотирнадцяти років. Також пишуть, що один із шахедів влучив у дитячий садок. До лікарень потрапили п'ятеро людей, троє з них у важкому стані. Серед них дев'ятимісячне немовля, яке дістало поранень внаслідок російської атаки та нині перебуває у лікарні з контузією. Медики оцінюють стан дитини як середньої важкості. Також у медзакладах перебувають дві жінки та двоє чоловіків з травмами середньої тяжкості. Загалом постраждали тринадцять громадян. Через ворожу атаку сталося щонайменше три займання. Екстрені служби працюють на місцях, а саме шістдесят три рятувальники та шістнадцять одиниць техніки. Станом на зараз Де Ес Ен Ес завершила пошуково-рятувальні роботи після ворожої атаки. Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак відреагував на нічний удар армії Р Ф по Запоріжжю. Цитую. «Росія вкотре вбила дитину в Запоріжжі шахедом. Росія має припинити усі удари». Кінець цитати.
Тепер щодо Сходу. На Харківщині у Малоданилівській громаді сталося влучання безпілотника. Попередньо без постраждалих, а в Кідрашівці внаслідок обстрілу поранень зазнала жінка п'ятдесяти двох років. Зазначу, цей населений пункт знаходиться вблизь лінії фронту. Загалом під обстрілами перебували Куп'янський, Чугуївський, Богодухівський та Ізюмський райони. На Донеччині росіяни били по Костянтинівці трьома авіабомбами. Пошкоджено тридцять шість приватних будинків, два нежитлові приміщення, інфраструктурний об'єкт, п'ять ліній електропередач, два газогони, три гаражі і два автомобілі, повідомив очільник ем ве а Вадим Філашкін. Також російські війська завдали удару по Мирнограду, пошкоджені чотири будинки. Загалом в регіоні дві людини загинули та дев'ять дістали поранення від ворожих обстрілів за минулу добу, повідомив начальник ОВА Вадим Філашкін. Загиблі є у Костянтинівці та Федорівці, а у Лимані, Мирнограді, Покровську повідомляється про трьох постраждалих. У них осколкові та мінно-вибухові травми, переломи. Вони у лікарні. У Дніпропетровській області від дій агресорів страждали Синельниківський та Нікопольський райони. У першому постраждав хлопець чотирнадцяти років. Пошкоджені два приватні будинки та авто. Сталася пожежа, яку приборкали рятувальники. На іншій місцевості атакували Нікополь і Марганецьку громаду. Там били з ер ес зе ве «Град», важкої артилерії та застосовували дрони. Нападники понівечили підприємства, шість приватних осель, чотири господарські споруди, лінію електропередач. Зруйнована електроопора вуличного освітлення. Переходимо до півдня. У Миколаївській області цієї ночі був збитий один безпілотник типу «Шахед». Такі дані опублікували ОВА. Від еф пі ві-дронів постраждала Очаківська та Куцурубська громади. тридцять вісім населених пунктів Херсонщини нападники обстріляли учора, внаслідок чого загинула людина, чотирнадцятеро поранені. Пошкоджені багатоповерхівка, сім приватних будинків, територія кладовища та автомобілі. Під авіаударами перебувала Сумщина та прикордонні райони. двадцять першого березня у другій половині дня Росавіація почала бомбити Краснопільську громаду. Виникла масштабна пожежа, значних руйнувань і пошкоджень зазнали адміністративні будівлі та приватні житлові будинки. Усі осередки займання вдалося ліквідувати, передали в Де Ес Ен Ес. З-під завалів дістали людину, скільки всього людей постраждало, ще уточнюється. Гучно було на Чернігівщині. З вечора повітряні сили фіксували там велике скупчення Бе Пе Ел А. Їх вектор руху був на Київщину. В регіоні активно працювала наша Пе Пе О. Загалом за минулу добу Росія випустила по Україні сто сімдесят дев'ять дронів. Сили Пе Пе О збили сто дронів, ще шістдесят три ворожі безпілотники локаційно втрачені.